Вітаю всіх, слава Україні! Вітаю вас з-під Бахмута. Е, Вітаю вас з Різдвом Христовим, бажаю вам всього самого найкращого. Щастя, здоров'я, благополуччя, щоб е, рашист не дійшов, як кажуть, до Західної України, до Києва. Для цього ми зробимо все необхідне. Ви знаєте, настрій у нас святковий, а скоро ще й е, почнеться новий рік, наступає новий рік. Ну і ми е, робимо підготовку до нового року. Стріляють весело, петарди, е, ще потужніші петарди, ніж е, це буває на Західній Україні. Е, Ну, знаєте, все я не знімав. Тут криють е, від ранку до вечора, стрілянина постійна, прильоти дуже-дуже-дуже близько. <laughs> Ну, е, знаєте, хтось сумує, а комусь дуже весело. Ну, я хочу сказати, що чим більше вони вистрілять і не попадуть по нас, е, тим менше потім буде цих е, снарядів, які будуть е, йти в сторону столиці, в сторону Західної України. Ну, одним словом, життя прекрасне, життя чудове. Ми переможемо. Слава Україні! Приход. Приход зараз буде. О, приход! Зараз. О, <laughs> близько. Метрів двісті від нас.